Нові кейси та виклики великої війни. У столиці пройшов уже двадцять перший український форум PRNext. Слоган цьогорічного заходу «Прокладаємо свій власний шлях». Українські комунікаційники, ЗМІ та бізнеси поділились досвідом, з якими викликами вони стикнулися від двадцять четвертого лютого.
Це виклики, з якими перш за все стикнулась країна і бізнес. Тобто це, по суті, ризики знищення всього. Ризики знищення основних фондів, мається на увазі активів, будівель, ну, в кого є виробництво, да, ризики того, що загинуть люди, це перш за все. Це те, що не стосується комунікації. Комунікаційники мали просто підтримувати і, так би мовити, доводити, що життя жевріє, а може і не жевріє, а палає.
Через російське вторгнення українські компанії зазнали значних збитків, але змогли переналаштуватись і відновити свої виробництва.
Ми втратили наше підприємство, наш завод, який знаходився в Голій Пристані, на окупованій, це зараз окупована територія. Ми не знаємо, в якому він зараз стані, проте не очікуємо, що все буде добре. До війни там була встановлена нова, абсолютно нова лінія, дороговартісна. Проте ми змогли перерозподілити об'єми, які раніше вироблялися на Голій Пристані, наші два інших підприємства в Миргороді і в Моршині.
Частина українських бізнесів зуміла максимально переорієнтуватися та адаптуватися до нових вимог своїх споживачів.
У нас є відділення, які на базі автотранспорту, і вони надають послуги там, де жоден інший банк не працює. Як правило, це території біля фронту чи території біля кордону з країною-окупантом. Ми маємо на увазі фізичну доступність відділень, тобто людина інвалідності, людина на візку колісному могла б дістатися до нашого відділення і отримати там необхідні послуги.
Однією з найвагоміших стратегій для українських бізнесів стала благодійність. Речники розповідають, що волонтерство – це тепер не лише загальний обов'язок їх як бізнесів, а особисті ініціативи співробітників.
Коли почалася війна, нам не потрібно було організовувати людей, тому що вони почали організовуватися самостійно, якраз тому, що їх об'єднували спільні цінності. І наша волонтерка, вона почалася не з того, що компанія когось об'єднала, а з того, що люди почали разом кооперуватися. І в нас з'явилася спершу благодійна спільнота, де люди самостійно закривали якісь нереальні запити на медицину, на товари, на, на амуніцію.
Тож організатори форуму зазначають, що попри нові виклики та умови, бізнес тримає стрій, щоб підтримувати українців на всіх можливих рівнях та зробити тил надійним та незламним.